Реформування медицини – питання, котре зібрало навколо себе безліч обговорень, дискусій та суперечок. Хто за оновлення галузі, введення новітніх технологій, кращих норм, поліпшення умов надання медичної допомоги, а дехто проти кардинальних змін. Та міняти безумовно треба, адже спостерігаючи за стрімким погіршенням здоров'я населення, необхідно терміново реагувати. Чим більше можливостей буде у лікаря і чим ближче він буде до пацієнта, тим якісніше надаватиметься медична допомога.
Хвора нація не може побудувати нову державу. Ми розуміємо, що чим ближче і якісніше послуга, чим грамотніший медичний працівник, тим більше можливостей запобігти хворобам і зберегти здоров'я здорових людей.
Величезну роль у реформуванні медицини відіграють сімейні лікарі. Саме вони мають бути максимально наближеними до людей. Сьогодні в області проводиться низка круглих столів, навчань та тренінгів для того, аби їх перекваліфікувати. Здійснюється і забезпечення сучасною необхідною літературою. Триває робота по формуванню територіальних медичних округів.
Кожен з нас хоче лікуватись в лікарні, де є умови, де є двохмісна палата, де є відповідний санітарний вузол. Тобто сьогодні підхід до цієї проблеми був комплексний. Хочу сказати, що сьогодні остання версія, яка вже, ну, претендує, можливо, на остаточну, у нас планується вісімнадцять госпітальних округів.
Долучаються до проведення реформування галузі охорони здоров'я і меценати. Так, Віктор Корж та Володимир Продивус подарували обласному управлінню охорони здоров'я та товариству «Червоний хрест» сертифікати по п'ятсот тисяч гривень кожен на придбання препаратів для лікування розладів шлунково-кишкового тракту та алергічних захворювань.
З державного бюджету в цьому році буде додатково, додатково виділено сто вісімдесят три мільйони, мільйони гривень на реалізацію пілотного проєкту і саме на швидкі допомоги, на переобладнання ФАПів і амбулаторій. Ми розуміємо, що цих коштів все одно не вистачає. І вінничани відчувають сьогодні дефіцит ліків. Тому ми продовжуємо допомогу. У нас є з ліками, у нас є партнери, фармацевтичні компанії. Володимир Степанович Продивус, значить, вишукує для цього кошти. І ми сьогодні хочемо передати обласному управлінню охорони здоров'я, представнику Червоного Хреста, отакі сертифікати.
Володимир Продивус розповів, що спорт дає йому змогу не звертатися до лікарів. Щодо сімейної медицини, то меценат переконаний, це правильний шлях. Хоча перед самими лікарями лежить нелегке завдання.
Он должен быть и психолог, и хороший врач, и все в целом. Это очень важно, потому что когда он знает полностью семью, когда он знает все проблемы, с чем питаемся, э, какие болезни были, и вот все эти моменты, как, конечно, больше даже дают слово э, выздоровления, чем э, любые какие-то э, медикаменты. Я могу сказать точно, что касается меня, я всегда готов поддержать Хорошие идеи, что сделать сегодня Виктор Петрович, по одной только причине, потому что все, что касается Винницы и Винницкой области, я готов поддержать финансово, морально.
До того ж, на зустрічі з журналістами було презентовано проект будівництва модульних аптек, які будуть зводитися у селах. Унікальність їх полягає у тому, що там можна буде приймати пацієнтів, а також вона може слугувати як тимчасове житло лікаря, котрий, наприклад, прибув з міста. Цьогоріч на Вінниччині відкриють десять таких аптечних закладів. Юлія Жовнір, Віталій Демець, новини, телеканал «СМАРТ».